Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо експериментувати і роздумати над Словом Божим. І сьогоднішній експеримент вкотре нам покаже, які наслідки можуть, може мати гнів, який ми накопичуємо в нашому серці для нас та для інших людей. Отож, переглянемо експеримент і пізніше спробуємо знайти слово, яке може його підтвердити. А тепер спробуємо пояснити даний експеримент і е, побачити, які поради дає нам СловоБоже стосовно цієї ситуації. Отож, даний кульок символізує серце людини. Якщо в нашому серці кипить злість, образа, непрощення на когось, в нашому серці немає спокою. І тоді, коли той гнів накопичується, то він може в певний час вибухнути і призвести до більшого гріха, наприклад, гріх бажання помсти або що інше, образи і так далі. Натомість в книзі проповідника Соломон нам говорить наступне. У сьомому розділі, дев'ятому вірші він каже: «Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів». Отже, цар Соломон називає тих людей, які мають в серці своєму гнів і досить довго його носять, називає дурнями. Але в іншому, в іншій книзі, книзі приповідок, він дає нам ще відповідь, що робити з тим гнівом. У п'ятнадцятому розділі він каже: «Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі». Тому, спілкуючись з іншими людьми, або коли маємо в своєму серці гнів, стараємося зробити все, щоб цей гнів загасити в собі, бо в іншому випадку він може призвести не до одного, а до багатьох гріхів, які можуть вкорінитися в нашому серці, і нам буде важко дати собі з ними раду.